Чи помічали ви, що деякі ЛГБТК плюс люди не задоволені використанням такого слова, як підор або деяких інших? Але чи знаєте ви чому? Це ж просто слово, хіба ні? Всім привіт, мої фікусята! Сьогодні ми поговоримо про слюри, тому що чому ні? Насправді я вже колись робив відео про слюри, але я зроблю його ще раз, тому що, ну, те відео мені справді дуже подобається і мені є ще дещо сказати, тож чому ні? Без зайвих додаткових вступів, що таке слюри взагалі? Слюр – це слово або фраза, або будь-яка образа, в принципі, яка направлена на специфічну групу людей, які є дискримінованими. І, в принципі, вже можна зрозуміти, чому слюри не дуже класно використовувати. Тому що це буквально прояв дискримінації або прояв ненависті до людей через слова. Тому що слова, формулювання, мова, яку ми використовуємо, насправді дуже важлива у всьому. І якщо ми використовуємо слова, які буквально створені для того, щоб дискримінувати або принижувати певну групу людей, ну якби це не дуже прикольно, так би мовити. Наприклад, теж слово «підо». Я не 100% знаю origin цього слова, але у Біблії є така фраза, як підірастія, і вона каже: не лягай з чоловіком, як з жінкою, бо це є бредота, або якось так. Хоча насправді там було написано не лягай з дитиною, як з жінкою, бо це є бредота, але воно було успішно переписано, тому що це Біблія. Я про це розповідав у своєму відео про релігію, якщо що, подивіться. Хоча підірастія так само була у Давній Греції і у Давньому Римі, і вона значила не це, але значення успішно прикріпилося, і тепер в нас є ось це слово, яке позначає гомосексуальних людей. І воно саме направлене на те, щоб дискримінувати гомосексуальних людей. Всім це має бути зрозуміло, я думаю. І про те, що це слово змінило значення або щось таке, ми ще поговоримо. Або слово стосовно темношкірих людей, N-word. Воно прив'язано до рабства і до того, що темношкірих людей в той період не те, щоб дуже вважали людьми, і тому використовувати його також буквально прояв дискримінації. Тощо, тощо, тощо. І ні, слюр не є звичайною лайкою або її різновидом, або що. Як слюр, так і звичайна лайка мають свій історичний контекст. Кожний народ має лайку, побудовану навколо якоїсь тематики, наприклад, фекально-дупна тематика, або як за поребриком генітальна тематика тощо. І звичайна лайка прикликана, щоб проявляти емоції. Це, ну, буквально найвищий степінь вираження емоцій, коли ви там злі або frustrated, або що. Стосовно ситуації, або просто, або стосовно конкретної людини.
Слюр, з іншого боку, також має історичний контекст. І цей історичний контекст направлений на те, щоб дискримінувати. Це слово створене з дискримінації до специфічної групи людей. Не до ситуації, не до специфічної людини, а до специфічної групи людей, яку дискримінують, щоб дискримінувати. Тому ні, слюр – це не звичайна лайка, це так не працює. І все ж повертаючись до того, що це слово змінило своє значення, ні, слово підо не змінило своє значення, але про це далі. Так, слюри можуть втрачати своє значення або його змінювати. Наприклад, слово бидло – це слюр, яким, здається, польські шляхтичі використовували до українців і, здається, не тільки. Але зараз це дуже сумнівно, що ви будете знати, що це слово використовували польські шляхтичі, якщо ви про це не погуглите специфічно, або хтось вам не розкаже про це, або ось зараз ви не знали. Тому що це слово просто не використовується в цьому контексті, тому що контексту просто немає. Очевидно, коли контексту немає, то й слово то й зміниться, або взагалі вийде з використання. Інша ситуація, наприклад, зі словом квір, або навіть зі словом гей. Тому що як слово квір, так і слово гей насправді були слюрами. Їх використовували гетеросексуальні люди, гомофобні люди, щоб позначати ЛГБТК плюс людей. Слово квір значить такий дивний, але такий негативно дивний, якщо ви розумієте, про що я. Англійська мова така собі в цьому плані, багато слів, які значать дуже схожі речі. Але потім ЛГБТК плюс люди просто почали називати один одного квіром. І відбулося явище реклеймінгу, коли слюр змінює своє значення на позитивне, по суті. І зараз квіром можна назвати, в принципі, будь-яку людину, і навіть є, або навіть є квір-ідентичність окрема. І гей так само. Зараз гей – це просто слово, яке позначає гомосексуального чоловіка, або в англійському сегменті, так, в принципі, можна назвати будь-яку також ЛГБТК плюс людину. Тобто явище реклеймінгу, коли слово реально змінює своє значення, можливе. Але для цього певна ситуація має скластися. Це не відбувається саме по собі. Для початку все залежить від контексту і від ситуації, від бажання людей робити щось. Тому що для того, щоб відбувся реклеймінг, люди мають почати використовувати слюр у позитивному значенні. І як на мене, це більш як англійський сегмент, не англомовних країн, а в принципі англійський сегмент як міжнародної мови. Тому що дуже багато людей в всьому світі володіють англійською мовою, і відповідно дуже багато людей можуть якби брати участь у цьому ж реклеймінгу. Знову ж таки, слово квір, слово гей. Навіть зараз еквівалент нашого підо в англійському сегменті, слово Я не хочу його казати, бо в мене можуть бути проблеми з Ютубом. Люди в англійському сегменті використовують це слово, цей еквівалент один до одного. Звісно, це не всім подобається, не всі так роблять, але деякі люди роблять, тому через, я не знаю, років 10 це знову ж таки може перестати бути слюром. Особливо враховуючи ще один пунктик, який... Давайте далі про це. Але якщо говорити саме, наприклад, про український контекст, я не думаю, що реклеймінг – це така супер ситуація, яка може статися, бо, ну, я просто не бачу, щоб в Україні було достатньо кількість ЛГБТК плюс людей, які захочуть використовувати слово «підо» один до одного, щоб воно стало позитивним або що. І тут можна сказати, що, ну, цього слова має інше значення тепер, воно просто абстрактна лайка. Але ні, це слово дуже-дуже використовується в його оригінальному значенні. Я, як людина, яка веде канал, присвячений ЛГБТК плюс тематиці на Ютубі, я маю телеграм-канал, я можу вам сказати, що я бачу постійне використання цього слова в його першозначному контексті. І допоки це відбувається, слово не може змінити значення, тому що, ну, воно використовується в його оригінальному значенні, зважаючи на те, що це може використовуватися як абстрактна лайка в тому числі, першочергове значення нікуди не ділося. І ви не поясните кожній людині в цьому світі, кожній людині в інтернеті, що ви просто використовуєте його в іншому значенні. І, в принципі, не треба, тому що, ну, це слово можна просто не використовувати. Можна розібратися в ісконно українській лайці і використовувати це, але люди просто не хочуть. Тож так, як на мене, шлях слюрів, наприклад, в Україні, я не можу казати за інші країни, але, наприклад, в Україні мені здається, що слюри не те, щоб дуже сильно мають потенціал бути зміненими. Хоча, знову ж таки, все залежить від контексту. Бо, наприклад, теж слово «сука» також можна вважати слюром по відношенню до жінок. Але зараз це слово використовується якраз таки як абстрактна лайка, або навіть коли воно використовується до жінок, воно все одно не використовується в його оригінальному значенні. Воно використовується як образа до специфічної жінки, а не як образа до жінок в цілому. Як на мене, можете написати в коментарях свою думку, бо мені в Телеграмі також писали іншу думку стосовно того, що це слово краще не використовувати, бо воно також вважається слюром. Тож буде цікаво почитати. Якщо ви маєте іншу думку, завжди прошу. Тож, знову ж таки, все залежить від контексту абсолютно і повністю. Ну а на цьому моменті я попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал та поставити дзвіночок, або перевірити, чи він у вас стоїть, бо це дуже допомагає, бо YouTube дуже не любить розповсюджувати мої відео.
Дякую. І також, як я вже згадав, в мене є телеграм-канал, який ви також можете подивитися, що там. І в мене є телеграм-канал з моєю кращою подругою, який, так мовити, менш інформаційно навантажуваний. Здається, це арт-канал взагалі тепер. Я не знаю, на що ми його зробили, але ми його зробили. Також можете перевірити це, якщо вам цікаво. Дякую. Тепер давайте обговоримо такий пунктик, як чому одні люди можуть казати певний слюр, а інші ні. Ну, спочатку скажу, що не існує єдиного рішення стосовно цього, і деякі люди вважають, що слюри в принципі не мають бути використовані, тож так. Наприклад, найочевидніший приклад в цьому, якщо ви якось в англійському сегменті є, та те ж саме, яке ми вже згадували, слово N, N-word стосовно темношкірих людей. Вони між собою його використовують спокійно, але білим людям його використовувати буде вважатися неприйнятним. Чому? Тому що, як я сказав, це слово прив'язано до рабства, до того, що темношкірі люди банально не вважалися людьми і вважалися тваринами at best. Деякі темношкірі люди кажуть, що в нас не було нічого, і в деяких людей також немає нічого, бо расизм в Америці тій ж самій ще дуже великий, тож дайте нам хоча б це слово, це як їх символ, так би мовити. А хтось каже, що білі люди банально не мають права це казати, бо знову ж таки корені цього слова у рабстві, у цьому всьому, тому, ну, люди, які є причиною цих подій, ну, якби не дуже прикольно їм казати б це слово, тому що, ну, ви не належите до тих, хто страждав, а якраз таки до тих, хто ці страждання створював. І якби, ну, ви просто не маєте права його казати. Ми, навіть можна сказати, тому що це просто так, тому що це просто історія, це просто так сталося. І цим, в принципі, можна описати все. Деякі люди, наприклад, ось те ж слово, еквівалент слова підо в англійському сегменті, ЛГБТК плюс люди, коли кажуть його один до одного, вони кажуть його в абсолютно іншому контексті і так далі. І вони, так би мовити, мають право це казати, бо вони якраз таки є людьми, на яких ця дискримінація направлена. Вони не використовують це слово в дискримінаційному характері, що насправді трошечки не стикується з моїм тейком про те, що ви не можете змінити значення слюру і пояснити це кожній людині. І так, і тому багатьом людям це не подобається. Насправді не дуже велика кількість людей в англомовному сегменті використовують це слово один до одного. Але деякі люди це роблять, і якраз таки вони можуть стати початком того. Вони можуть повпливати на те, що це слово почне змінювати своє значення. Тому що це не відбувається отак, це поступово, якщо це буде відбуватися. І тож, Люди, наприклад, медійні особистості є, які, ну так би мовити, жартують про це, і вони можуть стати причиною у наш day and age, коли в нас є інтернет і так далі, вони можуть стати причиною, чому це слово почне змінювати своє значення. І знову ж таки, все залежить від контексту. Але зазвичай формула така: люди, які були дискримінуючими по відношенню до дискримінованих людей, не можуть використовувати слюр, навіть якщо дискриміновані люди можуть, просто банально тому, що на дискримінованих людей це було направлено. І ми маємо право просто взяти і робити з цим словом, що захочемо, тому що ця дискримінація, ця ненависть була направлена на нас, тими людьми. Тому ті люди, які використовують енний слюр, не окей, тому що вони буквально причина, чому існує дискримінація і чому життя енної дискримінованої групи складне. Коли дискримінована група просто може робити, що хоче з цим словом, тому що гірше вже не буде. <laughs> Ну, чесно. І знову ж таки, це також доволі контроверсійно, тому що доволі багата кількість людей вважає, що певний слюр не має існувати взагалі або використовуватися. Деякі люди вважають, що ми можемо, так далі, так далі. Знову ж таки, все залежить від контексту, від історії, від всього цього. І невеличкий вам фан-факт стосовно, так би мовити, еволюції слюрів, тому що можна подумати, що ну, це все колись там, зараз люди вже адекватні. Ніфіга. В англомовному сегменті, але все ж таки більш в американському сегменті, ось ці стереотипні гетеросексуальні чоловіки почали використовувати слово твінк. Трошечки так, але stay with me. Вони почали використовувати слово твінк замість ось цього еквіваленту слова підо в англійській мові. Тому що цей еквівалент використовувати трошечки соціально неприйнятно, і вони це розуміють, вони достатньо мають обізнаності себе, щоб розуміти, що це не окей, і їх за це засудять. Але вони можуть просто використовувати слово твінк, тому що, ну, твінки – це гомосексуальні чоловіки, які такі більш фемінні, так, щоб не вдаватися в деталі, так би мовити. І ці гетеросексуальні чоловіки просто використовують це слово, щоб прирівняти всіх гомосексуальних чоловіків до чогось фемінного, до чогось жіночного, що вони вважають свідомо або ні чимось нижчим, чимось гіршим. І тому вони можуть принизити гомосексуального чоловіка і самоствердитися за цей рахунок, і ще й не бути засудженими. Бо слово твінк – це не слюр, це просто опис, і ну, що ти скажеш? Він же ж не сказав напряму еквівалент слова підо, він сказав ось це. І так не прикольно, так дивно, але ну, соціально прийнятно. Бачите? І тобто я не кажу, що це слово стане слюром, але його буквально почали використовувати замість слюру, щоб, по суті, принижувати людей і самостверджуватися за їх рахунок, використовуючи фемінність, бляхи, of all things, щоб, ну, базувати це приниження на цьому і самостверджуватися за цей рахунок, просто бля. Тож це показує, що слюром може бути буквально будь-що, і те, що вони продовжують розвиватися і зараз. Якщо є група людей, які будуть дискримінувати, вони можуть придумати що завгодно, вони можуть зробити що завгодно. Тому так. Як підсумок цього відео, чи я змушу вас викинути зі свого лексикону слюри, чи я змушу вас поглинути у цю тему і погуглити, які слова взагалі вважаються слюрами? Ні, я не можу вас нічому змусити, але якщо ви хочете якби позбутися дискримінаційної риторики в своїй мові, то, ну, краще позбутися певних слів, такі як, знову ж таки, підо, або шлюха, або, в принципі, погуглити, не існує якогось погодженого списку слюрів, але є все ж таки такі плюс-мінус популярні, якщо погуглити, ви їх швиденько знайдете. Ну а на цьому тоді все. Дякую за перегляд. Напишіть, як ви ставитеся до цих слів, чи погодитеся ви з моєю риторикою, якщо ні, напишіть, чому ні. Мені буде цікаво почитати. Дякую за перегляд. До наступних відео. Бувайте!